Друзі, доброго ранку. Погода продовжує нас тішити теплом і сонечком. Сьогодні 7 листопада 2023 року. Ми насолоджуємося теплою погодою. Я їду на роботу, і я в футболці 7 листопада. Я не пам'ятаю, коли була така тепла погода. І дякуючи Богу і ЗСУ, ми маємо можливість насолоджуватися цією погодою. Вона нам трошечки компенсує всі ті виклики і стреси, які ми маємо кожного дня. Але ми маємо і цю красу природи. Я вам хочу показати ще одне диво, яке я спостерігаю вже всю осінь. Але я не думала, що це буде аж до 7 листопада. Я знов до вас із соняхами. Ви подивіться на це поле соняхів. Трошки дорога шумить, траса. Це просто соняхи, які квітнуть чомусь. Як це відбувається, я не знаю, але чомусь вони квітнуть. Натякаючи нам, що життя продовжується і все буде добре. Отаке поле соняхів. Останній раз я фотографувалася в соняхах 25 жовтня 2021 року. Я тоді була в пальто, а соняхи квітли, і це для мене було диво. А сьогодні, 7 листопада, мій наступний рекорд, мій <laughs> рекорд по цвітінню соняхів із сонечками.